Зима-час, коли на допомогу господиням приходять домашні заготовки, вони урізноманітнюють повсякденний раціон. Без них не обходиться жодне святкове застілля. Наприклад, солоні огірки можуть бути не тільки хорошою закускою до міцних напоїв, але і частиною смачних і простих салатів, салат з солоними огірками і яйцями. У цей найпростіший і бюджетний салат входять всього два основних компоненти, які завжди є в холодильнику. Готується він дуже швидко, велика частина часу йде на варіння яєць. Будуть потрібні три-чотири яйця с нуль, три міцних солоних огірка, одна середня цибулина, зубчик чеснику, один стл майонезу, один стл сметани, один-два пучка зелені, один стл масла, один ч французької гірчиці з зернами, сіль і перець за смаком. Приготування: відварити і повністю остудити яйця. Для швидкості можна розрізати навпіл, нарізати на шматочки, нашаткувати на дрібні кубики цибулину. Частково її можна замінити зеленою цибулею. Зелень порубати, у огірків зрізати кінчики, порізати середніми кубиками, великі і жорсткі насіння краще прибрати, скласти все в глибоку миску, обережно і ретельно перемішати, окремо збити всі компоненти для заправки, додати радавлений пресом часник, посолити і поперчити масу, заправити салат, розмішати. Дати постояти в холоді близько півгодини, але можна і відразу подати до столу салат з солоними огірками, картоплею і ковбасою. Ще один варіант простого, але більш ситного салату. Для приготування можна брати будь-яку ковбасу, але з сирокопченої виходить смачніше. Будуть потрібні дві стіг ковбаси, два маленькі цибулини, чотири-п'ять середніх бульб картоплі, три солоних огірка, пучок петрушки, два стл масла, один стл зернової французької гірчиці, два стл яблучного або винного оцту, щіпка цукру. За смаком чорний мелений перець. Приготування: відварити заздалегідь і остудити картоплю. Для швидкості це можна зробити в мікрохвильовці. Покласти бульби приблизно однакового розміру в пакет, зробити виделкою проколи в один-два місцях, зав'язати пакет, але не впритул до картоплі. Готувати п'ять-сім хвилин, огірки з тонкою шкіркою і остиглий картопля нарізати кубиками, очистити і порізати брусочками або кубиками ковбасу. Якщо це продукт типу мисливських ковбасок, то тонкими кружечками. Цибулини розрізати навпіл і тонко нашаткувати на півкільця, дрібно порубати петрушку, відрізавши найтовстішу частину черешків. Перемішати всі підготовлені інгредієнти. Для заправки змішати масло з гірчицею і оцтом, всипати цукор і перець, ретельно перемішати віночком або виделкою, вилити її в салат, ще раз перемішати і спробувати, якщо блюдо здасться малосолоним.
то підсолити, дати постояти п'ятнадцять хвилин і подати до столу салат з куркою, солоними огірками і консервованою квасолею. М'ясний варіант салату з консервованими огірками для любителів квасолі. Дивно, але у останньої шанувальників менше, ніж у курки. Якщо через сухість м'ясо грудки не дуже подобається, то візьміть куряче стегенця для приготування взяти банку червоної квасолі без томата, пару яєць, двісті грудки курки, пару трійку солоних огірків, триста один нуль сметани, два зубчики чеснику, за смаком перець, сіль і інші спеції. Приготування – відварити і остудити яйця і м'ясо, останнє при цьому краще не виймати з бульйону до нарізки, так воно залишиться більш соковитим, порізати кубиками, висипати в глибоку миску, розкрити квасоля, перекласти в друшляк, дати стекти рідини, при бажанні можна трохи промити кипченою водою, пересипати квасолю до м'яса з яйцями, очистити від жорсткої шкірки огірки, видалити насіння, порізати їх на кубики, висипати до квасолі, яєць і м'яса. Якщо брати молоді консервовані огірочки, то нарізати їх можна відразу, підсолену сметану можна замінити натуральним йогуртом, поперчити, додати спеції, добре перемішати з пропущеним через прес часником, отриману суміш ввести до решти інгредієнтів, перекласти в салатник, прикрасити гілочками петрушки, салат з солоними огірками, куркою і сиром. Для приготування цього смачного і маловитратного страви потрібно трохи більше часу і продуктів, ніж для інших, але витрачені зусилля гості точно оцінять. Для приготування взяти пару яєць, двісті-триста філе курки, чотириста рису, пару солоних огірків, один плавлений сирок, півбанки зеленого горошку, три-чотири стл майонезу, за смаком сіль з перцем. Приготування: зварити філе курки, рис окремо відварити в бульйоні, дати їм охолонути, м'ясо порізати середніми кубиками, огірки порізати на кубики, подрібнити яйця, добре охолоджений сирок натерти на крупній терці, змішати все з горошком, перчити, посолити, заправити майонезом, перемішати і поставити на п'ятнадцять хвилин в холодильник. Салат з солоними огірками, яловичиною і помідорами. Трохи видозмінена версія приготування попереднього салату в святковому виконанні. Курка замінюється на яловичину і додаються помідори. Для приготування взяти триста-триста п'ятдесят яловичини, цибулину, солоний огірок, п'ятдесят рису, два твердих помідора середнього розміру, пучок кропу, нуль п'ять ч, зернистої або звичайної, гірчиці нуль п'ять ст один п'ять, сметани нуль п'ять ч, куркуми за смаком перець з сіллю, Приготування: відварити окремо рис і м'ясо, добре остудити, останнім нарізати уздовж волокон на пласти, а потім їх кубиками. Огірок очистити, видалити насіння, нарізати кубиками разом з цибулею, кріп дрібно порубати або порізати ножицями, порізати м'ясисті помідори на скибочки, насіння краще видалити, змішати їх з іншими інгредієнтами, сметану підсолити, поперчити, додати гірчицю, всипати куркуму, добре збити, заправити салат, акуратно і ретельно перемішати, перед подачею блюдо помістити хвилин на п'ятнадцять-двадцять в холодильник або інше прохолодне місце.